Чернігів відвідав Майкл Каппоні, президент міжнародного благодійного фонду GEM – Global empowerment mission. Гість разом із представниками міської влади, зокрема, побував у загальноосвітній школі № 19, де за кошти фонду GEM встановили нові вікна замість пошкоджених російськими обстрілами.
Ми будемо і в подальшому співпрацювати з даною школою. Ми зможемо надати деякі меблі для даної школи, можливо, якісь столи для учнів. Тому ми будемо продовжувати діалог з директором, з адміністрацією і дивитися, що ми можемо робити надалі.
Начальник Чернігівської міської військової адміністрації Дмитро Брижинський принагідно оглянув укриття в 19-й школі, де зараз триває ремонт.
Ми здійснюємо контроль, як обладнується укриття у всіх соціальних закладах. Наразі зараз пробували в 19-й школі. Роботи ще багато, але я бачу, що тут керівництво школи на правильному шляху, вони намагаються зробити, щоб це було дійсно комфортно. З цієї школи безпосередньо вже працює чітко визначена організація, вона постійно з ними працювала. Це вони розпочали співпрацю ще до того, як була введена військова адміністрація. Підтримка з боку військової обласної адміністрації була здійснена. Вячеслав Анатолійович Чаус тоді організував цю роботу і співпрацю. І на підставі цього ми бачимо вже такий результат, що ця школа практично готова до зустрічі учнів і працювати в онлайн режимі.
Майкл Каппоні та Дмитро Брижинський на зустрічі обговорили можливості подальшої допомоги Чернігову від фонду GEM.
Наразі у нас трошки змінився фокус. Наразі у нас програма фокусується на заміні вікон, те, що ви бачили, наприклад, в Чернігові. Якщо, наприклад, у Чернігові ви створите якийсь притулок, де вам необхідно буде, чи вже у вас є якийсь притулок, який потребує заміни вікон, то це те, чим ми можемо вам допомогти.
Дмитро Брижинський, як начальник міської військової адміністрації, займається насамперед питаннями безпеки й оборони, але, як він підкреслив, дякуючи керівнику фонду GEM, і будь-яка допомога цивільній інфраструктурі від міжнародних партнерів – це одночасно й допомога обороні міста від держави-агресора.
Ви самі бачите, що самостійно дуже тяжко з Російською Федерацією впоратись, бо зовсім інші потенціали. Це буде залежати від того, яка буде підтримка міжнародна нашої країни.